При Шосткинській районній військовій адміністрації працює відділ з питань ветеранської політики. Хто може сюди звертатися та з яких питань там надають допомогу, нам розповів новопризначений очільник відділу Сергій Ільєнко.
Аналогічний відділ він існував з минулого року при управлінні соціального захисту. Ну, з першого липня цього року це є окремий структурний підрозділ з правом юридичної особи. Ну, відповідно до постанов Кабінету міністрів і доручення губернатора області, начальника військової адміністрації. Ну, а по роботі основна робота відділу – це супровід, підтримка і допомога ветеранам війни, військовослужбовцям, які звільнилися з військової служби, а також сім'ям. Адже ми маємо певну категорію зниклих безвісти, потрапивших в полон, і військових, які загинули.
Усі питання, які стосуються роботи з цими категоріями населення по всьому Шосткинському району, проходять через відділ з питань ветеранської політики.
За цей рік лише тільки посвідчень членів сім'ї загиблих видано майже сто п'ятдесят. Ну і плюс уже ж звернення там щорічні грошові допомоги батькам загиблих, це по п'ять тисяч із місцевих бюджетів, звернулось майже сімдесят осіб. Одноразова матеріальна допомога захисникам і захисницям, членам сімей за поранення двадцять п'ять тисяч гривень, це обласний бюджет. Також сім'ям загиблих одноразова допомога двадцять п'ять тисяч гривень. Адресна грошова допомога, там, якщо там от, дороговартісні аналізи, там магнітно-резонансна, там, М Р Т пройти, там ще що, то це все компенсується. Плюс навіть побутові всі ці моменти забезпечення твердим паливом, дровами компенсуємо.
Працює відділ на базі Шосткинської районної військової адміністрації, але приїздити сюди, щоб оформити якісь пільги, не обов'язково, говорить Сергій Вікторович. Зараз до мінімуму звели необхідність людей витрачати час та кошти на дорогу до Шостки.
Враховуючи географію нашого району, то перш за все треба звернутися там, ну, по-простому, в сільську раду. Всі сільські ради територіальної громади мають інформацію. На сайті районної державної адміністрації є сторіночка відділ. Там, ну, на, дане, на, дан, на сьогодні вже викладено переліки документів, які необхідні для встановлення статусу сім'ї, члена сім'ї загиблого з переліком документів.
Документи подаються, враховуючи ж знову таки географію, це не обов'язково людина має приїхати там з Новгородського сюди привезти документи. Є маса різних варіантів, в тому числі і надіслати поштою в електронному вигляді. Все це розглядається нашими спеціалістами, є комісія, комісійно розглядається в відділі. Якщо щось там не вистачає або потребує уточнення, зв'язуємося, отримуємо ці документи, і потім людина тільки один раз на п'ять хвилин заїжджає, підписує заяву, отримує посвідчення.
Сергій Вікторович сам не з чуток знає про проблеми військових, адже його самого нещодавно було комісовано через складне поранення.
Знаємо проблеми ветеранів, знаємо проблеми сімей військових, все це в нас на обліку, максимально допомагаємо.